Ти знаєш, ситуація в країні наскільки складна і важка, от і в той час лунають тут жарти, знову таки, навіть в президії, про те, що начебто Європейська солідарність бореться за посади. Так от ми хочемо ще раз вам сказати, питання не в посадах, питання в тому, щоб ми
Ні, вообще ми навіть такого ні слова не сказали, Ірина Володимирівна. Ні, абсолютно, абсолютно. Посади не головне.
відновили суб'єктність парламенту.
Суб'єктність парламенту. А в чому вона має заключатися, Ірина Володимирівна?
І суб'єктність парламенту заключається, перше, саме
Дайте три приклади.
Склад Кабміну визначити нормальний.
парламент визначає програму спочатку.
Програму. Програма Кабміну.
Програма, на якій це об'єднується, програму коаліції.
Ну, чи когось. Поліції.
Програму коаліції, да.
Поліції.
Я не знаю вашої програми, тому що ваші люди навіть не ходять на роботу. А програма коаліції сьогодні має базуватися на чотирьох речах. Перше – підтримка Збройних сил. І саме це має включати бюджет на 26 рік.
Не знімай, що я не буду.
Друге, ні, я хай знімаю, це всі важливі слова.
Так я ж, да.
Друге, підтримка Збройних сил. Друге, це євроінтеграція. Третє – це демократія, а не автократія. І четверте – це сильні інституції і свобода слова. Це те, на чому має базуватися програма. І я думаю, що євроінтеграція і підтримка Збройних сил – це те, що всіх сьогодні об'єднає. Саме на цьому, далі, на цій програмі коаліції формується уряд. І уряд, за який буде нести відповідальність ні Карлсон, ні Алібаба. Це мають бути люди, які пройшли плебісцит виборів, це мають бути люди, за яких буде нести відповідальність коаліція. Тому що зараз дуже комфортно. Ви всіх призначили кнопочкою без обговорення і кандидатур. І прибирати збираєтесь кнопочкою без обговорення навіть.
Говорю.
Без обговорення, без обговорення. Вони навіть в очі не хочуть подивитися вам, а ви їм за ті всі корупційні речі, в які втягли парламент.
Не можемо доставити.
І тільки коли будуть визначені принципи, всі об'єднання, вони відбуваються не по любві в політиці, а на принципах. Наприклад, ми вас не любимо, щоб у вас не було сумнівів.
Ми вас теж. Ми вас теж.
От і прекрасно. Це нас прикрашає.
Але ми обидва любимо Україну.
Це нас прикрашає.
Ми любимо Україну обидва. Да, Ірина Володимирівна?
Ну, от бажано, щоб ми полюбили Україну на принципах.
Щоб не залюбили, щоб не залюбили Україну.
На принципах. На принципах. Бо ви вже Україну залюбили.
А то вже трішки залюбили ми цей.
Да, вже ви її так засміяли і залюбили, що це вже стає страшно.
Да.
І тому, друзі, я думаю, що всі, знаєте, всі інтелектуальні українці, а українці всі інтелектуальні, вони сьогодні підтримують позицію Європейської солідарності, суб'єктність уряду, суб'єктність голови Верховної Ради.